Так, і є в наявності ще такий камінь. О, тобто він світліший за той. Тут немає того зеленкуватості, тут більше такий він іде розового кольору в ньому. Є граніт лізник червоного кольору, така мілка чорна точка з червоною. Тобто лізник називається. Це наш український граніт. Має червону таку структуру. Він самий такий червоніший із всіх гранітів, які є. І він такий більш насиченіший. Самий такий твердий камінь з тих всіх, що, що є. Також в наявності є бордовий такий камінь, називається граніток. Отакий він йде, теж є білі точки, чорні точки і такі бордовенькі. Такий от він темнуватий, такий вишньовий більш колір має. Також в наявності є бордовий такий камінь, називається граніток. Отакий він йде, теж є білі точки, чорні точки і такі бордовенькі. Такий от він темнуватий, такий вишньовий більш колір має.